Починаючи власний бізнес, ветерани та учасники бойових дій зменшують дефіцит робітничих спеціальностей у своїх громадах. За півтора роки на Хмельниччині у Шепетівці гранти отримали 23 військові та їхні родини. і це переважно середній бізнес, який працює на виробництво. Швадські цехи, великі спортивні зали і навіть застосування дронів в агросекторі в своєю чергою державне фінансування підприємця ветерана допомагає йому волонтерити і підтримувати побратимів на фронті. Трошку не так давайся. Не важко було на цьому? Ні, nee, не важко. Я вже привик. А так ви по собі відчуваєте, на no, допомагає вона вам? Ну, дуже допомагає. Тут не зрівняти, що рік назад було, і що зараз після тяжкого поранення під Бахмутом доброволець боєць 88-ї бригади ТРО Сергій Безчасний відновлюється у власній спортивній залі. Саме завдяки спорту Сергій може знову ходити, і тепер хоче, аби його зала допомагала якомога більшій кількості поранених вояків. Ветеранський спорт, де хлопці так само можуть приходити сюди і займатися спортом по цій програмі, спілкуватися між собою для себе займатися спортом, реабілітацією. Спортзала це була мрія доньки, яку здійснив ветеран. У проєкт родина вклала власні гроші та грант у півмільйона гривень, отриманий від обласного центру зайнятості. Ми змогли взяти купити докупити гантелі, там гірю. Цей грант пішов вже на обладнання. Пан Сергій у своїй залі підтримує і державну програму, де ветерани та учасники бойових дій, зареєструвавши через застосунок дія, можуть отримати гроші на вітаміни або заняття. Ми враховуємо усі протипоказання. Якщо є список перелік протипоказань від лікаря, також це враховується. Складаю програму, надаю підтримку як морально, так і фізично у Шепетівській громаді за півтора року, принаймні 23 ветерана ветерани та їхні родичі отримали гроші від центру зайнятості на власний бізнес. Отримати від 250 тисяч гривень при умові працевлаштування одної особи, від 250 тисяч гривень до 500 тисяч при умові працевлаштування двох осіб а також від півмільйона гривень до мільйона гривень при працевлаштуванні на новостворені робочі місця чотирьох осіб. А це вже Сергій Гусару у своїй шведській майстерні виготовляє тактичне спорядження. Теж отримав підтримку від центру зайнятості 700 тисяч гривень. Їх витратив на машинки, транспорт і створення робочих місць. У цеху чотири швачки виготовляють баули, сумки та рюкзаки для фронту. Коли технолог задає які там зауваження, маєш відреагувати, як то кажуть, виправити, і що була якісно виконана робота, і навіть не було стидно за свою роботу. У майстерні вигадують і власні новації. Мішок снайпера. Його сюди е, снайпера кладуть, він застосовується взагалі під е, цивіл, ой, під е, приклад. І коли снайпер цілиться, щоб йому не рухати постійно, він просто рукою зжимає його і міліметри регулюють. Всередину засипається якась гречка або рис. Тут використовується переважно нейлон, нейлонова струпа українська. Тут випускають величезну кількість сумок і баулів за міжнародними зразками. Це сумка для перенесення фіпіві дронів, які призначені для скидання. Сюди може покластися 5 7 сім свій дронів. Сюди акумулятор, це трошки І саме такі проєкти хочу підтримують у центрах зайнятості без започаткування ветеранами власної справи допомагає зменшити дефіцит робітничих професій. А ще завдяки сприянню держави та розбудові бізнесу ветерани можуть підтримувати своїх побратимів. Наприклад, Сергій Гусаров торік відремонтував автомобіль і задонатив півмільйона гривень. А Сергій Бищас не дає можливість захисникам після поранень адаптуватись і реабілітуватись завдяки заняттям спортом. Людмила Цимбалюка на Дмитрів, факти сітів. Єдині новини. Thank you.